Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає.
Діти, послухайте уважно вірш. Чого це над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: жу-жу, жу-жу, малята, я меду не віддам. І забавляться з вами не маю я часу. Солодку краплю меду у вулик понесу. Про яку комаху цей віршик? Вірно, про бджілку. Де можна побачити бджілку? Так, на квітах. Що збирають бджілки? Збирають мед. Де живуть бджілки? Вірно, у вулику. Чи можна ловити бджілок? Ні, не можна, бо бджілка може вжалити боляче. А щоб бджілки могли назбирати багато-багато меду, потрібно багато квітів. Я пропоную вам разом зі мною намалювати квітучу галявину. Для цього нам потрібно фарба жовтого, синього і червоного кольору та пакувальні пакети. Будемо малювати квіти пакетами ось так. Ось яка гарна, квітуча галявина у нас вийшла. Бджілки назбирають багато-багато меду. До побачення, малята! До нових зустрічей!